Окей, так. Це було дійсно дивне кіно. «Одна битва за іншою» Пола Томаса Андерсона відчувається не просто прохідним сучасним фільмом, а вибуховим коктейлем сатиричних комедій, як «Не дивись угору» або «Ідіократія», шаленого роуд-муві з нотками вестерну минулого століття та дуже особистою сімейною драмою, яка змушує пустити сльозу у кінці фільму. Цей фільм, який водночас хоче як знести вам дах, так і обійняти за плечі, змушуючи вас трішки подумати про життя. При всьому тому, що ви ще й більшість часу при перегляді будете хохотати від неймовірних Ді Капріо, Дель Торо та Пена. Пол Томас Андерсон зумів поставити артхаус фільм з купою жанрів всередині себе, яке показує брудну, пульсуючу і тупеньку Америку сьогодення. На екрані то там, то тут нам показують купу найрізноманітніших персонажів з різних рівнів США сьогодення. Тут і політики, і божевільні анархісти, і подкастери, і порядні школяри, і мексиканська діаспора або ідіоти військові. І найголовніше, цей фільм підіймає одразу купу питань сьогодення – від еміграції та бідності негламурного США до расизму і тоталітаризму в Україні. У головних ролях тут знялися Леонардо Ді Капріо, Шон Пен, Тияна Тейлор, Бенісіо Дель Торо та Чейз Інфініті. Ну а про що саме цей фільм і детальніше про його мінуси та плюси я розповім після того, як ви поставите лайк. Готово? Ну що ж, поїхали! Зав'язка історії тут наступна. У колишнього революціонера Боба, якого тут грає Ді Капріо, з'являються проблеми з владою, через що за ним та його донькою по всій країні тепер бігає карикатурно небезпечний полковник Лок Джо, якого вже тут зіграв неймовірно зіграв до слова Шон Пен. Увесь фільм буде побудований на екшені та динаміці, у діалогах, подіях та самому екшені від героїв. Назва «Одна битва за іншою» – це не просто назва, а це дослівний переказ всього фільму. Герої після кожної неприємності чи виклику будуть чекати нові, іноді несподівані проблеми та випробування. Проте важкувато назвати такий сюжет складним, вірно? І так і є. Але завдяки режисерським та сценарним талантам Андерсона ми побачимо не просто роуд-муві, а разом з тим лавину сатири, абсурду і дуже щирих моментів про батьків та дітей, про кохання та помсту та про чесність і обман. Фабула фільму, до слова, вільно навіяна романом Wineland за авторством Томаса Пінчона, щоправда, тільки перенесена в наш час та з нашими актуальними проблемами. І все це чудово показується на екрані завдяки роботі оператора Майкла Баумана. Цей дядько використовує класичну VistaVision на 35 мм, завдяки чому його робота дає відчуття, що вас буквально тягають поряд з головними героями, як увесь фільм революціонери тягали Ді Капріо відтуди від однієї точки до іншої. Кульмінацією цієї ж роботи є тривалий, майже гіпнотичний автомобільний епізод, де екшен тримається не на купі пострілів, польотів Супермена чи хореографії бою від Джона Уіка, а на божевільному саспенсі разом з неймовірною музикою. За це, до речі, окремо дякую Джону Грінвуду, який і написав цей просто експериментальний мікс жанру неовестерна та комедійних мотивів. Ну а перед продовженням я хочу подякувати Фрімену, Ярославу Левченко, Зверойду, а також Дмитру Іванову. Дякую вам і дякую тим, кого ви зараз бачите на екрані. Ви підтримуєте розвиток цього каналу та даєте мені мотивацію робити ще більше відео. Якщо ви хочете також підтримати, то буду радий. Всі посилання у першому закріпленому коментарі. Поїхали! Але, звичайно, усю увагу на себе перетягують актори, які не просто так можуть отримати, в даному випадку, номінації на нагороди завдяки ролям у цьому фільмі. Леонардо Ді Капріо грає нереально смішного, але водночас божевільного тупенького тата невдаху, який, на мою думку, найлюдяніший та найреалістичніший Леонардо Ді Капріо за багато років. Таким я його не бачив, напевно, з часів Вовка з Уолл-стріт. Чейз Інфініті, не дивлячись на свою роль та юний вік, грає чи не найсерйознішу героїню оповідання, а тому повинна балансувати усе божевілля своєю світлою головою. По суті, саме з нею ми і можемо асоціювати себе в цьому фільмі. Шон Пен може вкрасти у вас цей фільм, так трапилось у мене, бо його акторська майстерність робить Лок Джо таким моторошним, тупим, драматичним і божевільним водночас. І, до речі, так, він не гей і навіть не гомосексуаліст. Фільм чудово балансує на межі артхауса та серйозного кіно, але все-таки залишається масовим, а не роботою виключно для критиків. Одна битва за іншою мені нагадала «Не дивись угору», тільки більш брудну та трішки реалістичнішу. У фільмі демонструється поляризація суспільства у США, відкритий расизм та сексизм, ідеологічна токсичність, страх і революційні думки у народу. Режисер картини не моралізує героїв та їх дії, він ставить нас у ситуації, де смішно і страшно в одному кадрі, а рішення зазвичай мають тільки сіре, а не чорне і біле. Ну і демонструє майже всіх персонажів більше негативними, з їх проблемами, пороками та слабкостями, а не супергероями, які за все добре та проти всього поганого. Проте сказати на одна битва за іншою як щось незрозуміле або занадто складне дуже важко. Повторюся, це дуже масове кіно. Так, нестандартне, але все-таки масове, яке як може ховає свою складність та ДНК артхауса у собі. Це не нудна лекція політологів та психологів і не завумна книга про проблеми сучасної США. Тут сатира показана через дію та приклади. Чим божевільніше переслідування, тим чіткіше читається механіка репресій. Чим дурнуватіший гег, тим ясніше зрозуміло, як нормалізується насилля і узурпація влади в Україні.
І попри це все, оптимізм, віра в те, що зв'язок батьків і дітей сильніше за ідеологію помсту, і є головною ідеєю Андерсона, на мій погляд. Саме тут фільм зачіпає найбільше – у дрібних вчинках, поглядах і справжніх емоціях, ну і також у фінальному монолозі одного з головних персонажів оповідання. З мінусів би я для себе відзначив досить рваний сюжет та довгий вступ разом з перенасиченням купою всього різного. Картина підкидує купу героїв, які потім ніяк не грають свою роль. Оповідання місцями провисає та стає занадто камерним після божевільних сегментів, які йшли по 10-15 хвилин хронометражу. Місцями здається, що зняли так багато, що навіть такого довгого хронометражу, як 2,5 години, занадто мало для такого великого кіно, і йому треба було більше. Але знаєте, це настільки смаковщина, яка може бути непомітна більшості глядачів, що, я її згадав просто, щоб вона була. Але ще раз зазначу, що це занадто неординарний фільм, тож будьте готові до цього. От це 100%. Цей фільм може вам не зайти, навіть з урахуванням того, що якщо його розділити на певні сегменти, вам вони усі сподобались. Одна битва за іншою – це божевільно сміливий фільм, по-дитячому бешкетний і по-дорослому відповідальний, жорсткий у екшені і тонкий у сенсах. Він говорить мовою великого кіно про наш страх, нашу поляризацію і наш шанс не втратити одне одного. Це не просто претендент на нагороду цього року та один з кандидатів на фільм року для багатьох глядачів. Це фільм досвід, після якого хочеться трішки походити в думках, зрозуміти побачене і лише через деякий час поставити йому персональну оцінку та прийняти ідеї, які він вам закладає у свідомість. Одна битва за іншою – це кіно для аудиторії, яка поважає жарти і мислення в одному кадрі.